Нам трохи розповість про це служіння.
Молодці, ви найкращі!
Вітаю, церква. Зараз трошки розкажу про це служіння. Ви бачили, тут дуже багато всього цікавого у нас було саме в тому році. Служіння це проводиться десь приблизно з 15-го року. Ну, я долучилася до нього вже 6 років, здається, я в цьому таборі літо проводжу. От, воно проводиться в селі Морозівка, це Київська область, якщо хто не знає, місцевий стадіон. На місцевому стадіоні ми 5 днів поспіль в день збираємось, ну зараз вже не тільки в день. Кожного року цей табір відвідує понад 80 дітей. Це діти віком від 7 до 14 років. З невіруючих сімей здебільшого, тому що це, ну, місцеві, є багато зараз там переселенців теж, приходять вони залюбки, дуже чекають нас кожного, кожного року. Також проводиться підліткове служіння, це паралельно впродовж року, і молодіжне ми проводимо от разом з табором, в день ми збираємо дітей з 7 до 14, а ввечері вже збираються дітки 12+ у нас. Ну, підлітки такі, і там окремо для них таке служіння. Також от в тому році на Пасху якраз, і в цьому на Різдво, да, 7 числа, мали змогу теж подивитися, от ляльковий театр до нас приїздив наші сестрички і братики. Чудово теж, ну, перший раз так я бачила це саме ляльковий. Раніше колись проводився, ну, мені так згадується, але от я саме перший раз бачила, як в Морозівці діти теж залюбки були присутні. Також проводяться зараз трошки рідше, тому що, ну, якось з командою не дуже, хтось виїхав, хтось там не може, ну, різні обставини. Євангелізації теж ми проводимо ці заходи. Ось про дитячий табір розкажу трошечки. Цікаво так, таке свідоцтво невелике, що ми проводимо його на стадіоні, як я вже сказала, в певному місті, кожен рік, на одному і тому самому місці. В тому році ми приїхали цього разу, і нам сказали, що на тому місці ми не можемо бути. Ну, це було для нас дуже-дуже неочікувано, тому що у них там футбольні матчі проводяться, і вони готували поле, там облаштовували. Ну, для нас це було трошки так, розгубилися, ми не знали, що як, тому що у нас був свій план там дій. От, і, ну, нічого, Господь нам допоміг, ми перемістилися на іншу частину поля, І виявилося, що там краще, ну і краще для дітей, тому що там і тінь більше, тіні, більше місця, простору, і ми більше як на виду. Тобто нас всі ті, хто проходив повз, могли бачити, ну так, явно, і ми такі шумні завжди ж були, ви бачили, і з колонками, і музиками. От, перший день це у нас був день, ми святкували, табір у нас називався цього разу «Хай буде свято». Кожного дня ми святкували якесь свято. Дітям доносили істини через такі от, ну, цікаво так, підносили їм ці істини, свято сім'ї. На прикладі історії Йосипа ми дітям розказували про те, як довіряти Богу в будь-яких важких обставинах, як прощати, любити наших, ну, в першу чергу, рідних, близьких. Ось такі от теж малювали. Так, спорт. Спорт обов'язково. Діти активні дуже, тому це завжди у нас таку велику частину займає. А другого дня у нас було свято Різдва. Діти знають, ну як знають, що є таке свято, але суті в своїй більшості вони не знають, тому що, ну, православні сім'ї там просто, ну, щось знають, якісь деталі, але суті не знають, хто справді іменинник. І ось ми намагалися їм розказати, що іменинником є саме Ісус Христос. У нас були сценки, ну, цікаво теж так було. І теж таке свідоцтво невеличке, саме коли ми от проводили цей урок, розповідали там, де янголи з'явилися на полі пастухам, все. І, як я казала, це поле облаштовували для футболу, і, ну, поруч з нами були косарі, які косили траву косарками, і вони дуже, ну, гучно це робили і наближались до нас просто. Ми сидимо от, ну, там на місці, на стадіоні, на трибунах, вони наближаються, ну просто нічого не чутно, ну неможливо проводити, говорити, ти себе не чуєш. Ну і діти розстроїлися, і у нас же все заплановано, все по часу, все, і ми, ну, і просто не знаєш, що робити. Запропонувала помолитися дітям. Каже, давайте помолимося. Вони такі, ну давайте, ну що, все одно, якби нічого не чутно, будемо молитися. Ми помолилися, секунд, мабуть, за 15 вони замовкли, в них там щось зламалося. Я не знаю, як це вийшло, але для дітей це було реально свідоцтво, ну, підтвердження нашої віри, тому що, ну, да, і сили молитви. І якраз на цьому прикладі ми могли теж розказати їм, що це звичайні люди, що вони там, ну, от, що кожна людина може прийти до Христа, от навіть такі косарі звичайні, що Бог їх теж любить. Ну, це було так чудово і, ну, так було видно Божу руку в цьому. Ось це теж так веселилися, ну, тому що, я ж кажу, завжди у нас. А наступний день – це свято Пасхи.
В цей день ми провели такий театралізований урок. Дітям цікаво було. Ми прожили останній тиждень життя Ісуса. Ось у нас є в'їзд Ісуса в Єрусалим, потім, коли Він миє ноги учням, відречення Петра, суд над Ісусом. От, і дійшли до Голгофи. Таким чином ми змогли їм розказати, показати в цей тиждень, який прожив Ісус і чим це все закінчилося. І діти дізнались істину дійсно про це свято, що таке Пасха. Ну і, звісно, наступного дня у нас свято перемоги, свято Воскресіння. Теж дітям говорили істинне Слово Боже. Був урок на цю тему, що Він цар, що Він царює, це все вони почули. І в цей день у нас був дуже веселий день, водний день, теж ви бачили. Ми всі любимо, і команда чекає на цей день, і діти особливо. А от погода, слава Богу, у нас Господь благословив погодою. Ну, повеселилися так чудово. А потім, звісно, смачний обід у нас був. І останній день, п'ятий, це свято радості у нас було. Зазвичай в цей день теж ми проводимо гру загальнотабірну. Теж всі приймають участь, команда, діти. Кожного разу щось хочемо новеньке їм придумати, ну, щось цікаве. А вони цю гру хочуть, то ми проводимо, мусимо їм. Ось отак от всі такі розмальовані. І, звісно, діти отримали подарунки. В першу чергу це дитячі біблії, Слово Боже. Кожний, хто хотів, міг взяти. Ми там не заставляли їх, нічого, просто розклали, хто хотів, вони з задоволенням це робили. Просто, мабуть, мені здається, вони все позабирали, <laughs> навірно. От. І також порадували їх такими корисними подаруночками, невеличкими, там для школи таке приладдя, я думаю, що знадобиться. І ось таке було у нас прощання таке чутливе. Всі ми завжди плачемо, riдаємо, тому що всі звикаємо один до одного і нам подобається разом. Також паралельно з денним дитячим табором були молодіжні зустрічі. Вони проводились ввечері, там на 7-му, здається, ну вже. І приходили дітки 12+, да, підлітки 16, 17, 18, ну різні приходили. О, теж ми там більше граємо, спілкуємось, таке може бути спілкування по групам у нас. Вони в такому віці зараз, що світ їх забирає дуже увагу їхню часто і швидко, тому це було важливо поговорити про істини. Було окремо розмови з дівчатками, з хлопчиками. Прославлення багато, ми співаємо, вони з задоволенням співають. Ось такі ігри вже в темряві. До 10-ї години, здається. Це ми зранку, з 10-ї ранку до 10-ї вечора фактично ми там на полі. Так. Ну і, звісно ж, куди без смаколиків теж підкріплялися. Ось так. Фільм подивилися в церкві, в дім молитви вони приходили, ми обов'язково дивимося християнський фільм теж.
Ще таке цікавинка, що цього року наші дітки, які були от уже 10 років майже з нами, вони підросли, вони прийшли, їм було 6-8, і вони вже були помічниками. Це дівчатка і хлопчики теж. І вони були в команді вже, ну, повноцінно, я б сказала. Тому це просто теж таке, ну, таке диво для мене. От. Ну і вирішили вже цього разу зібратися на пікнік. Ми давно думали про це, і таким вузьким колом ми поїхали там в сусіднє село на озеро і змогли провести чудово в такій, ну, атмосфері час, да, відпочити вже, просто розслабитись, видихнути. От, тому тут веселились, танцювали. Це свого роду така теж євангелізація була, тому що у нас була колонка величезна, християнська, звісно, музика, пісні, ми без алкоголю, без нічого, ми веселилися, ну, всі так дивилися на нас, але це було така, от дійсно, що нашими такими от поведінкою євангелізація. Ось теж, ну, звісно, тут ми знову їмо щось, подарунки отримуємо. І ось такі веселі все. <laughs> Ось наша команда була в цьому році. Така постійної команди, на жаль, ну, у нас є люди, які дійсно горять і бажають, і кожного року, я так думаю, може щось не вийде, чи ще щось, а ні, знаходяться і так підбадьорюють і кажуть, ні, ми хочемо в Морозівку, це благословенно служіння для нас. От. Ще хочу пару слів сказати, от в проміжку між цими таборами є підлітковий клуб, теж періодично, регулярно їздить команда і спілкується з дітьми. Уроки проводимо, теж граємо з ними, ну, просто приділяємо їм час, як дітям, звичайно. Ось такі це свято жатви і на Різдво вони отримали такі подарунки. Ще є різні івенти, заходи. А ось я про ляльковий сказала, перший, ну, от рік назад, от рік тому на стадіоні теж ми збирали, прямо на полі провели, приміщення там нема такого особливого, ось провели такі от заходи. А це вже на Різдво команда наша приїздила і теж грали з ними, і, ну, чудово провели час. Також до нас їздять гості в Морозівку, і ми теж їздимо в гості. Ось якраз перед табором провели таку зустріч з клубом, який тут на Оболоні збирається. Підлітки наші поїхали в гості до Морозівських. Вони подружились, грали, там ми мали можливість теж такий пікнік зробити. А потім вже Морозівка приїхала до нас. І дітки на святі, на ювілеї церкви нашої, морозівські діти могли бути, ось вони там співають, прославляли тут Господа. Слава Богу за це. А також для мене це було таким, ну, дуже-дуже приємним таким, ну, несподіванкою, що діти з Морозівки наші, які вже теж там багато років, вони тут були в служінні дитячого табору, да, «Вибери життя», який тут на Оболоні проводиться, і були командою такою повноцінною, ну, не те, що помічниками, вони повноцінно допомагали дуже-дуже сильно. Тому Ну, ось так трошки розказала. Дякую за ваші молитви. Я знаю, що ви молитесь, ви і жертвуєте, і участь приймаєте. Тому в цьому році теж є такі плани, є думки проводити цей табір. Але ж все, ну, у нас так все по вірі, ми не знаємо, як буде, що буде. Просимо молитися за це, щоб Господь влаштував нам, якщо є на це його воля. Потім особисто, якщо хтось хоче долучитися до цього служіння, ну, воно дійсно благословенне, воно дає можливість і зростати, і в команді бути, і, ну, якось навчає і любити один одного, і згуртовує дуже сильно. От, тому у нас є потреба, це спортінструктор, щоб хтось спортом займався з дітками, потім музичне, співає, грає, якщо хтось, це вітається дуже сильно. Ну і просто спілкування, щоб можна було урок провести і просто віддати цей час дітям. Далі фінансова допомога теж, ну, ми сподіваємося, що Господь теж і це передбачить для нас. От, якщо є якісь питання, запитання, пропозиції, будь ласка, ви можете підійти до пастора Олександра Аркадійовича або до мене, або Владік Приходько у нас ще є з молоді. Хто там, щоб не соромились, то підходьте до Владік. Владік у нас є, от до нього можете теж підходити, він вас веде в курс, він все знає, він теж з нами їздить. Тому я дуже дякую за увагу. Дякую.
Ми вам дякуємо за вашу роботу.